Працювати вже сьогодні над розбудовою українського завтра, щоб зробити його кращим. Фонд Віктора Пінчука вже вшосте скликав стипендіатів програми «Завтра.UA» на молодіжний форум. Тут, під лісом, поблизу Києва, 3 дні їх навчали втілювати власні соціальні і бізнесові ідеї. З понад 3 сотнями студеїв з усієї України працювала експертна комісія з досвідчених фахівців і бізнесменів. Хто ж найкраще засвоїв уроки, визначило журі.
Ігри на згуртування колективу, тренінги, лекції, семінари. У такому режимі прожили 3 насичені дні стипендіати програми «Завтра.UA» фонду Віктора Пінчука. Тут, на природі під Києвом, вони тренувалися розробляти соціальні проекти і будувати власний бізнес.
Эти 3 дня просто накатились нас волной, и такое ощущение, как будто бы здесь уже не 3 дня, а целый месяц.
Студентів об'єднали навколо 30 проєктів. Один із них втілювала команда черкаського стипендіата Антона Небилиці. Це транспорт майбутнього, що його студенти пропонують використовувати під швидку допомогу.
Проект – це три в одному: літак, машина і плавзасіб. І це майбутнє, це вже завтра.
Это очень реально, у него уже есть патент, у него уже есть рассчитанная работающая 3D-модель.
Утілювати ідеї молодим і юним допомагали ментори, люди з досвідом, які вже відбулися як фахівці. Це громадські діячі, бізнесмени і підприємці, гуру стартапів, яким швидко вдалося розпочати справу з нуля. Саме вони підказували, коригували і направляли.
Были приглашены очень много интересных людей, которые уже реализовали свои разные проекты в этой сфере. В том числе были представители больших IT-корпораций и Google, и Microsoft.
Чиї проекти найкращі, визначило велике журі. У першій п'ятірці – автівка Антона, ідея зі створення видання для незрячих, пристрій контролю за місцезнаходженням дитини, проект велопаркувань поблизу вишів. І переможець – мегадонор – телефонний додаток, що зробить донорство мобільнішим. І переможець – мегадонор – телефонний додаток, що зробить донорство мобільнішим. Перед стипендіатами з промовою виступив відомий фізик та футуролог Мічіо Каку. Він взяв участь і в церемонії нагородження. Перший приз вручає спеціальний гість форуму – перший віце-прем'єр Сергій Арбузов.
Свято майбутнє нашої країни, я не помилився, це так, молоді, талановиті, це наше майбутнє. Я вітаю вас, я хочу подякувати організаторам цієї події, це дуже важливо для нашої країни.
Ідея – це майже усе, а нереалізована ідея – це майже нічого. Такими словами засновник програми Віктор Пінчук застеріг студентів не спинятися.
Мы разъезжаемся. В 95% случаев многие вещи забываются и не делаются. Мой вам совет. Реализуйте эти проекты, и тогда у вас все остальные проекты в вашей жизни тоже получатся, тоже реализуются. Это секрет, я с вами просто делюсь. Будьте в тех 5%.
Після фото на згадку і дружніх посиденьок студенти запевнили, вже завтра почнуть готуватися до наступного «Завтра.UA». Адже хто потрапив сюди раз, повертається знову. Аліна Мордюк, Влад Харитонов, Новий канал.